Самий величезний привіт! Я вітаю самих найкращих на каналі. Сьогодні ми з вами подивимося соціальні, так мовити, соціальні продукти, якими користуємось кожен день. Подивимось на ціни, на акції, на знижки в магазині АТБ. Дякую вам за коментарі і вдячний вам за ваші вподобайки, які ви ставите особисто мені за мою працю. Я вам дуже вдячний. Делюкс спагеті 500 грамів 44,70. І цієї ж фірми Делюкс 500 грамів 44,70 гребінці, це з твердих сортів пшениці. Трішки дешевше спагеті «Своя лінія» 400 грамів 26 гривень. Заокруглюю ці копійки до більшого. Та спагеті Ля Паста 400 грамів 36,20. В акції зараз спагеті Ярка 450 грамів 22 гривні майже. Спіральки «Своя лінія» 400 грамів 26 гривень. Спіральки від Ля Паста 420 грамів 38,60. Ля Паста Рігатоні 400 грамів 32,40. Від Ля Паста Вермішель 420 грамів зараз по 33,20. Давайте подивимось на оці кілограмові макарони. Розумний вибір мушля 31 гривня 20 копійок. Ярка вермішель по 45 гривень, бачу, трішки подорожчала. Тут також кілограм. Ріжки, розумний вибір, кілограм 29 гривень. Рис шліфований, пропарений 50 гривень. Рис шліфований, круглий 50 гривень 70 копійок. Рис шліфований, довгий 49,50. Гречка в магазині АТБ тримається 32 гривні в ціні. Гречана крупа Проділ 30 гривень. Крупа пшенична полтавська 23 гривні. Крупа пшенична подрібнена шліфована 16,50. 22 гривні пшоно. Манна крупа 23,70. І кукурудзяна. Не бачу цінника, а він ось тут заховався, 18,40. Перлова по 17 гривень. Борошно 42 гривні, розумний вибір. Хуторок майже 45 гривень, подорожчав. До речі, тут кіло 800, а решта всі виробники роблять по 2 кілограма. Амбар 40 гривень 40 копійок та Хмельницьк млин 43 гривні 40 копійок. Так, сіль бачу, є декілька видів. Є ось така морська, кілограм 24 гривні. І ось така звичайна, яку ми купуємо, по 13 гривень. Також кілограм.
На жаль, яєць поштучно немає, є тільки упаковані по 10 штук. Але я пам'ятаю, що останній раз були яйця по 2,80. Давайте подивимось, що по молоці в магазині АТБ. Молоко щоденний збір, 1,5% жирності, 32 гривні 60 копійок. 2,5 жиру, 36 гривень. Молоко Молокія 2,5 жиру, 44,20. Також зі знижкою молоко просто наше, 1% жиру, 42 гривні 30 копійок. Не дістану молоко 2,5 жиру, <laughs> порозбирали, не дотягнуся. Від ферма 2,5 жиру по 47 гривень. В акції зараз сметана Молокія 20% жирності 54 гривні. І молочко казкове 2,5 жиру 46,70. Від Тульчинка піцерела. Це не сир, це у нас сирний продукт. 180 грамів 40 гривень. Так, забув, бачите, знову сказати. Акції знижки тривають в магазині АТБ по 14 включно січня. Галичина, кефір нежирний 44 гривні. Кефір нежирний, щоденний збір 400 грамів по 16,60. Трішки дорожче буде кефір 2,5 жиру 18,60. Кефір Молокія 400 грамів, 1% жиру 22,50. Та кефір Молокія 2,5 жиру 22 гривні 90 копійок. На пару копійок дорожче. Від своєї лінії плавлені сирочки по 16,50. Виріб ковбасний апетитний, розумний вибір 500 грамів 45,80. Куряча, розумний вибір 300 грамів 30 гривень 50 копійок. Сосиски до макарошків 330 грамів 55 гривень. Сосиски хот-дог пакування 450 грамів зі знижкою 30% 46,50. По 42 гривні сосиски ніжні від розумний вибір, також 450 грамів. Таранкові 330 грамів 42 гривні. Паштет домашній, своя лінія з грудинкою першого сорту 15,50. Також паштет печінковий першого сорту, своя лінія 16 гривень.
Ковбасний виріб часниковий, розумний вибір, 420 грамів, 71,40. Гурман з сиром 420 грамів, 88,40. Зараз австрійська зі знижкою 30%, 400 грамів, 102 гривні. Виріб баварський 420 грамів, 83,30. Зі знижкою губернська 420 грамів, 70 гривень 50 копійок. Оселедець ось в цих баночках, дуже багато писали позитивних відгуків від Норвен в олії. 460 грамів, 149 гривень. Власники карти АТБ можуть придбати вермішель своя лінія швидкого приготування за 8,50. Смаки в асортименті. Майонез провансаль від Щедро 550 грамів, зверніть увагу, 50 гривень зі знижкою. Власники карти АТБ можуть придбати пасту томатна від Розумний вибір 460 грамів за 43 гривні 70 копійок. Також є точнісінько така сама, тільки порційна, 70 грамів, 10 гривень 60 копійок. Томатна паста Томатіно 16,30, 70 грамів. Ну і, мабуть, сама найкраща, ну це мій особистий вибір, паста томатна Чумак 70 грамів 25,40. Паста Апетіто 300 грамів 51 гривня. Теж непогана паста Гурман 465 грамів 62 гривні. На сьогоднішній день в акції олія олейна 850 грамів 66 гривень 70 копійок. Можна придбати велику 3-літрову за 243 гривні 40 копійок. Це найдешевша олія в магазині АТБ від Розумний вибір 850 грамів 57,50. Хороша знижка на м'ясо курей безкісткове у власному соку 54 гривні своя лінія. І також булгур з м'ясом курки 41,50. 48 гривень яловичина 340 грамів від Розумний вибір. Непогана ціна на тірольські консерви зі свининою 56 гривень 300 грамів. В акції тунець своя лінія в олії 38 гривень 185 грамів і також тунець у власному соку.
Паштет шпротний від торгової марки Сканді 37,30, 160 грамів. До речі, у нас була дегустація цієї марки. Всі консерви дуже хороші. Кілька у томатному соусі від торгової марки Море по 35,60. Трішки дешевше кілька в томатному соусі від Розумний вибір 30 гривень 40 копійок. Паштет гуся з додаванням гусятини 200 грамів 31 гривня. І ось такий можна придбати за 38 гривень 340 грамів. Тільки в АТБ додатково 100 грамів. Сардина від Боцман бланшована в олії 46,50. І тієї ж марки з додаванням олії 45,50. Сардина торгової марки Море бланшована в олії 42,50. Кілька від торгової марки Море 29 гривень найнижча ціна. Хороша ціна на гомілку 7,60 за 100 грамів. Стегно куряче. Стегно чоботурочка 14 гривень за 100 грамів. Філе наша ряба по 20 гривень 20 копійок. Та філе наша ряба стегна по 19,40. 9 гривень 80 копійок тушка чоботурка. Печінка куряча по 75,70 за 700 грамів. Так, крило наша ряба по 9 гривень за 100 грамів. До речі, хочу сказати, що дійсно хороша знижка, 23% на крила. І гомілка курчат бройлерів по 10,50. Окіст від Глобино по 190 гривень за кілограм. Так, тут у нас фарш курячий Глобино 500 грамів 97,50. І фарш своя лінія також 500 грамів, свинояловичий 96 гривень. Кава Якобс Крона Голд 75 грамів 103,50. Кава торгової марки Розумний вибір 220 грамів 140 гривень майже зі знижкою. Кава своя лінія натуральна розчинна 120 грамів. Країна походження написано, що Індія. Ціна 124,30. Кава своя лінія 200 грамів, розчинна 203 гривні. Чорна карта Gold 60 грамів 75,60.
Власники карти АТБ можуть придбати цикорій з чорницею 90 грамів за 37,50. Або ж порошкоподібний 90 грамів 36,90. Мудрість природи 18 трав, 22 пакета, 21 гривня. 21,50, а чебрець 21 гривня. По 40 гривень чай каркаде від «Розумний вибір». Раніше цей чай каркаде коштував копійки. Ловаре зараз в акції по 39 гривень, багато різних смаків. Чай «Розумний вибір» 20 пакетів, м'ята або ромашка по 14,40. І також фруктові «Розумний вибір» 24 пакети по 18,50. Зараз акція на чай Аскольд чорний 25 пакетів 27,50. Також можна придбати чорний цейлонський 180 грамів за 72 гривні майже. І також «Розумний вибір» чорний 180 грамів 62 гривні. Халва ванільна своя лінія 500 грамів для власників карти АТБ 41,50. Халва ванільна своя лінія 300 грамів 28 гривень. Та халва своя лінія з арахісом 300 грамів 36,60. 25 гривень вафлі «Розумний вибір» з ароматом вершків 190 грамів. Зі знижкою вафлі з фруктовою начинкою день у день по 8 гривень 60 копійок 50 грамів. Печиво вівсяне «Розумний вибір», зернове 300 грамів 32,50. Печиво вівсяне «Розумний вибір» 300 грамів 36,20. Печиво «Розумний вибір» кукурудзяне 300 грамів 36 гривень. Печиво своя лінія до чаю 190 грамів 21,60. Від торгової марки Рошен печиво. Тут 185 грамів 21 гривня. Пряники своя лінія з начинкою літній сад 300 грамів 27,70. З начинкою вишні 33,40. Дуже смачні пряники, я їх купував, шоколадні 300 грамів 40 гривень 50 копійок. Матусине печиво від Яріч 200 грамів 22 гривні зараз. Своя лінія Моя пані 170 грамів з ароматом пряженого молока 25 гривень. 25 гривень печиво від торгової марки День у день, цукрове 180 грамів з ароматом пряженого молока. І не забудьте, що зараз в акції зі знижкою крекери від торгової марки Рошен по 38,50. Усі смаки 235 грамів.
Давайте подивимось ціни на овочі та фрукти. Так, клементин по 70 гривень, помело по 70 гривень, банани по 60, грейпфрути по 70, лимони по 60 гривень, світі 11,50 за 100 грамів, апельсини зі знижкою 55 гривень. Якесь ще велике таке помело. Так, помело 85 гривень за кілограм. Мандарин нова 70 гривень. Так, добре, хурма 95, гранати по 99, авокадо по 80 гривень за штуку, авокадо Хаас 85 гривень за штуку. Так, далі у нас що тут? Кокос 30 гривень штучка, груша 58, яблуко Red Prince по 38 гривень. Подивіться, яке воно гарне і велике. Ківі упаковка 90 гривень. Яблуко Гала по 30 гривень. Українське 28. Кабачки по 110 гривень за кілограм. Огірки пупирчасті по 11 гривень за 100 грамів. Перець солодкий червоний по 160 гривень за кілограм. Так, капуста по 40 гривень. Капуста по 40. Капуста цвітна по 120. І що ще там? Томати по 90. Томати по 90 гривень. Огірки гладонькі, як я говорю, 15,50. Цибуля майже 15 гривень ще в ціні. Морква по 16,95. Я сміюсь, ну куди ця морква на продаж? Морква звичайна по 30 гривень, буряк 20 гривень 50 копійок, подорожчав буряк, і картопля по 27 гривень. Так, це все було, що я вам хотів показати. Мабуть, все. Капуста пекінка 65. Нехай у вас все буде гаразд, економних вам покупок. Зустрінемось з вами в наступних відео.